Вітання аграріям! Ви просили зняти відео про перший весняний захист озимого ріпаку. Ну і, звичайно, сьогодні ми про це і поговоримо. Отже, що в першу чергу нам треба проконтролювати на посівах озимого ріпаку? Звичайно, що це відстежити, є, нема у нас бур'янів, і, звичайно, що у нас не прогавити е, шкідників. Це таких перших два моменти, на які ми маємо звернути увагу. Отже, що стосується шкідників, обов'язково використовуємо жовті чашки пастки для того, щоб розуміти, що в нас робиться. Тому що нам здається, знаєте, що ніби плюс, плюс п'ять середньодобова, ніби ще достатньо холодно, але повірте мені, що при цій температурі плюс п'ять великий стебловий ріпаковий прихованохоботник уже виходить з місць перезимівлі. При плюс вісім уже капустяний стебловий прихованохоботник виходить. І е, починають шкодити. Відповідно, це такий перший, е, от, оці такі перші шкідники, ми маємо з ними собі дати раду і маємо їх проконтролювати, щоб потім не було оцього відкладання в стебло е, яєць, тому що потім утворюється личинка, личинка а, робить у стеблі ходи, все порушується, сокорух в рослині порушується, і це м, дуже велика шкода для рослини. Тому цей період ставимо чашки і спостерігаємо. Є такий економічний поріг шкодочинності, що за три дні двадцять, двадцять дорослих особин прихованохоботника і варто робити обсте-, і варто робити оприскування. Але навіть при десяти, навіть якщо за три дні при десяти, варто робити. При тому, звичайно, що треба тут, знаєте, дивитися, щоб не було приморозків, тому що це буде період, там, кінець березня, такий самий початок квітня. Звичайно, що в кожного це залежить від його територіального розміщення, від його погодних умов. Ем, тому ставимо чашки, щоб розуміти, коли саме у вас на ваших полях розпочинається оцей вихід, і контролюємо те, що є у нас. Е, значить, які препарати, які інсектициди використовувати? Дивитися, щоб ці інсектициди працювали при температурі від п'яти градусів. Е, для прикладу, це може бути Д Ц сто від компанії Bayer в нормі, в максимальній нормі для ріпаку сто п'ятдесят грам на гектар, можете використати його будь-який, який вам подобається. А саме внесення уже е, ну, при середньодобовій вісім. Знаєте, як відбувається це? Коли на день достатньо тепло, там вже до, до, до п'ятнадцяти прогрівається, а ночі ще такі трош, трішки прохолодні. Але коли ми це робимо на день, а от коли отакий, знаєте, коли такий температурний режим на день уже плюс п'ятнадцять, відповідно, вже дуже активно, після плюс дванадцяти дуже активно виходять прихованохоботники, тому контролюємо. Другий момент теж такий важливий для ріпаку – це наявність бур'янів. Звичайно, що Всі ми намагаємося проконтролювати бур'яни з осені. Є регіони, які, знаєте, де підвищені ризики перезимівлі, де з осені не контролюють і залишають на весну, щоб подивитися, як ріпак перезимує. Тому кожен вже виходить з своєї ситуації. Але дуже часто, хто вносив ґрунтові гербіциди з осені, забрав падалицю зернових, дуже часто на весну ми вже маємо гарні чисті посіви, зімкнуті посіви, і немає потреби вносити гербіциди. Але якщо така потреба є, дивитеся. Наприклад, хтось не забрав падалицю, значить забирайте падалицю. І якщо є дводольні бур'яни, особливо зимуючі бур'яни, це волошка, ромашка, підмаренник, коли оці бур'яни є, звичайно, що потрібно застосовувати гербіциди. На ринку не так багато гербіцидів. Можна використати, для прикладу, слаш, там в нормі, в середній нормі там нуль цілих дев'ять десятих літра на гектар. Можна використати галеру супер в нормі двісті п'ятдесят грам на гектар. Можна їх вносити, в них досить широке вікно застосування до утворення перших бутонів, ну, але стараємося вносити чим швидше, тому що всі вони, знаєте, ем, працюють, але не відносимо це, не переносимо це внесення на, на пізніші фази. Що я в цьому році спостерігаю на полях, на посівах ріпаку? Велику кількість капустяних культур, і ця бур'янів, і ця проблема, тому що єдиним практично препаратом, яким можна забрати капустяні культури, це є сальса. І сальса – це осінній гербіцид, ми його вносимо з осені. І перед тим, якби, як застосовувати його на своїх посівах навесні, ви в кожному, зокрема, випадку проконтролюєте, про, проконсультуєтеся з представниками компанії-виробника еф ем сі для того, щоби правильно це зробити. Тому що навесні, допустиме внесення сальси навесні, поки відбувається оцей період активного вегетативного росту. В цей період можна застосовувати, але для того, щоб зробити правильно, проконтролюйтеся, щоб ви мали детальну інструкцію, як це робити. Практично, от підкажіть мені, будь ласка, може хтось зустрічався з такою проблемою? В нас якби такої проблеми не було. Любить бути в нас гірчиця польова з осені, але ну, ми її контролюємо, а якщо не контролюємо, вона через зиму вимерзає. І от в цьому році от така ситуація, що в багатьох посівах є гірчиця польова, в багатьох посівах ріпаку. Тому я на сьогоднішній день, ну, єдиний препарат, який мені приходить на думку, це тільки сальса. Якщо ви знаєте ще якийсь, то поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо мали такий досвід. При тому, при тому, що треба пам'ятати, що все-таки сальса буде контролювати теж такі сходи бур'янів, поки вони ще не маленькі, а тут, знаєте, вже розвинута розетка.
І може бути пригнічення цього бур'яну, але, розумієте, цього може бути достатньо для того, щоб не пішло утворення насіння, щоб не пішло, не продовжилась вегетація, не пішло утворення насіння, тому що якщо в посівах ріпаку велика кількість буде, наприклад, гірчиці, і вона дозріє, і це все піде в ріпак, то це може вплинути нам на якість ріпаку, тому що насіння достатньо схоже, але якби якість його абсолютно не така, і може бути підвищений вміст глюкозинолатів, наприклад, за рахунок наявності гірчиці польової. Тому, хто має якийсь досвід застосування, будь ласка, поділіться, <laughs> поділіться в коментарях. Ось, ну і, звичайно, до цього можемо додати ще бор. Хтось скаже, що захолодно, буде, не буде застосовуватись, за, засвоюватись. Але ми знаємо, що бор любить отаке дробне застосування, він працює тільки там, де ми його внесли на тому етапі, він не рухається в рослині. Тому, тому літру бору, пів літри, літру бору можна внести. Ось, оце таке перше внесення на ріпаку, е, такий комплекс. При тому ще хотіла нагадати, що для слашу не потрібно прилипача, там вже входить, е, вже формуляція зроблена так, що не потрібно. Якщо ми використовуємо чи галеру, чи сальсу, потрібно додати до цієї суміші е, прилипач. Ось, що стосується фунгіцидного захисту регуляції, ми поговоримо вже з вами про це наступного тижня. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!